Підпалив? Почекай, про багаття сам подбай.
Хочеш киснем дихать ти, то природу захисти.
Не пусти вогонь з багаття, адже ми природі браття.
Підпалив – загаси, лихо лісу не неси.
Загаси вогонь, збережи життя.
ЮНІСЕФ навчає, людина про природу дбає, траву не пали, вогонь загаси, життя збережи.
ДСНС попереджає: чужого лісу не буває.
На березі й у полі вже вивелись зайчата, маленькі каченята, фазани й білченята, ондатри і бобри, а ти їх захисти.